Kampfpanzer Pr.68R. Друзі, сьогодні хочу розповісти вам про нову СТ 8 рівня Німеччина, Германія, хто як називає. Розберемо вогневу міць, розберемо мобільність та живучість. І, в принципі, мене тут дуже здивувало, що це такий за танк, який має перезаряджання гармати як 60 ТП Левандовський. Друзі, вітаю ще раз. Поїхали розбиратись, що це за танк. Середня шкода з пострілу 400 одиниць, середнє бронепробивання базовим снарядом 230 мм, а от уже кумулятивним 300 мм. Якщо це буде преміумний танк, то в принципі 300 мм пробивання голдовим снарядом доволі непогано, якщо грати проти 10 рівнів. Також цей танк має фугаси. Фугаси всього мають пробивання 60 мм, а от уже середня шкода 515 одиниць. Швидкість польоту снаряда базового складає 1150 метрів на секунду, а от уже кумулятивного 950 метрів. Так само має і осколочно-фугасний снаряд. Час перезаряджання гармати складає 15 секунд. Що не так з цією СТ, що у неї перезаряджання аж цілих 15 секунд? Чи можливо цей танк має осадний режим, чи підвіску як у СТБ, пневмопідвіску? Будемо розбиратися, коли цей танк уже з'явиться в релізі, та розберемо, що це за танк. Час зведення 1,8 секунди. В принципі, для такого танку 1,8 зведення та розкид на 100 метрів 0,33 доволі непогано. Але що ж тут у нас по кутах вертикального наведення? Кути вертикального наведення 5 градусів донизу та 20 градусів доверху. Кути нахилу корпуса вперед складають 4 градуси та 4 градуси доверху. Тобто цей танк все ж таки має пневмопідвіску, як у СТБ. Боєкомплект складає 40 одиниць. Доволі непогано, що ми зможемо більш-менш нормально постріляти. Якщо ж цей танк має пневмопідвіску, то більш за все, що цей танк матиме перезаряджання не в 15 секунд, а можливо в 10 або й в 8 секунд. Тому, друзі, напишіть в коментарі, що ви думаєте про цей танк. А зараз, доки ви думаєте, коротенька реклама від спонсору відеоролика. Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Мобільність. Максимальна швидкість вперед 55 км. Задній хід 20 км. Доволі непогано. Та питома потужність двигуна 900 кінських сил.
Питома потужність на одну тонну складає 19,6 кінських сил. Швидкість повороту ходової 38 градусів, тобто цей танк доволі маневрений та може навколо себе крутитися як дзига. Швидкість повороту башти 35 градусів. Також це прелесно. Більш-менш нормально для такого середнього танку на 8 рівні, дай Боже. Вага 46 тонн. Тобто цей танк має 900 кінських сил та 19,6 на одну тонну, що дозволяє нам доволі непогано розганятися на цьому танку. Що у нас по живучості? Живучості у нас не дуже багато, так як це 8 рівень, міцність складає 1350 одиниць. Та бронювання корпусу складає 90 мм, що не дозволить нам танкувати на цьому танкові. Але як ви помітили на скріншотах на екранах, що цей танк має ніби якогось ковша, то можливо цей ковш і буде приймати снаряди, та ви не будете отримувати в корпус пробивання. Але це мало ймовірно. Бронювання корпусу у бортах всього 30 мм. Будете ловити фугаси, як завжди Wargaming любить зробити танк, який буде приймати фугаси. До речі, ви помітили, що більшість танків, які виходять, вони виходять всі картонні. А що це значить? А що це означає? А нічого, просто так зробили та і випустили. Бронювання башні складає 85 мм. Так, бронювання башні можливо й непогане, а от уже маска невідомо яка. Тому що ця масочка, цей танчик може танкувати, а може і ні. Як ви знаєте, що Wargaming може зашити та в паспорті написати 85, а там буде цілих 200. Або навпаки, написав 85, а там насправді 15-20. Огляд. Що у нас по огляду? 390 метрів. Доволі непогано для цього танку, якщо ми будемо грати через кущики, зможемо когось підсвітити. Та дальність зв'язку не така й велика, всього 750 метрів. Екіпаж. Навідник, командир, механік-водій та заряджаючий. По снарядах ми маємо бронебійні, кумулятивні та фугасні снаряди. Цей танк може сказати тільки про себе одне, що завдяки пневмопідвіски ми можемо більш-менш нормально грати на цьому танку. Але не забувайте про те, що бронювання немає, кути слабкуваті, да і в загальному 9 градусів для такого танку і без бронювання башні, ну хоча це середній танк, можу сказати тільки одне, що імбувати ви на ньому не зможете, тільки через кущі, десь на горбиках обережненько грати через пневмопідвіску. Тому, друзі, напишіть в коментарі, що ви думаєте про цей відеоролик, та й взагалі про цей танк. Всім дуже дякую. До зустрічі в нових відеороликах. Всім пока-пока. Тихого та мирного неба.